У сучасному світі у кожної людини є сотні, десятки, тисячі гігабайтів усілякої інформації, накопиченої за своє життя. Зазвичай це фото і відео сімейного типу чи показників лічильників, але в залежності від професії це також можуть бути ще й важкі 4К матеріали, які треба десь зберігати для монтажу, наприклад. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і сьогодні ми будемо розбиратися, як краще зберігати ваші дані на хмарі чи на якомусь HDD чи SSD. Сьогодні багато хто переходить на зберігання усіх своїх важливих даних у хмарі, часто в іншій далекій країні, щоб запобігти їх втраті у разі крадіжки, пожежі тощо. Таким чином, до своїх даних у хмарі можна отримати доступ з будь-якого куточка землі, де є інтернет, а також часто з будь-якого пристрою – смартфона, планшета, ноутбука чи навіть телевізора. Часто хмарні сервіси пропонують бекап усієї вашої інформації на додаткових носіях у себе, і це гарантує, що навіть у випадку якихось форс-мажорних обставин ваші дані можна буде відновити. Звісно, мінусів у такого підходу теж чимало. По-перше, необхідність стабільного і швидкісного інтернету для зручного доступу без обмежень по трафіку у випадку, якщо потрібен доступ до великого обсягу даних. По-друге, це вартість. В залежності від компанії і сервера, на якому ви хочете зберігати свої файли, вартість підписки може бути від декількох доларів до взагалі без ліміту. І по-третє, попри всю свою сек'юрність, ми дуже часто в новинах бачимо, що зливають фотки усіляких селебріті, і тут вже вам вирішувати, довіряти чи ні. Раніше, коли лептопи були не такі розповсюджені, єдиним масовим варіантом збереження інформації була велика кількість жорстких дисків максимального об'єму, встановлені в корпус вашого ПК. З часом до них доєдналися SSD-диски, і HDD-шники почали швидко падати у ціні. І вже зараз багато хто використовує для зберігання інформації саме SSD, бо в ньому немає механічних частин, що рухаються, як в HDD. А отже, SSD надійніший у довгостроковій перспективі. Але тут ми кажемо саме про механічну надійність пристрою, бо якщо враховувати кількість циклів записів, то на SSD вона буде набагато менше, ніж на HDD. А з розповсюдженням лептопів люди взагалі перейшли на зовнішні накопичувачі. Проте, якщо ви обмежені в бюджетах, то все одно доведеться дивитися на HDD-шники, бо за умовний терабайт HDD ви заплатите набагато менше, ніж за SSD. Звісно, якщо порахувати вартість терабайта, то ось ці максимальні версії брати невигідно. Наприклад, за 20-терабайтний зовнішній диск Western Digital Elements Desktop 20 ТБ доведеться викласти близько 20 тисяч гривень. В той самий час 12-терабайтний Western Digital EasyStore Desktop HDD 12 ТБ коштує трохи більше як 9 тисяч гривень. Тобто, купивши два, ви отримаєте 24 терабайти замість 20, а заплатите на 2 тисячі гривень менше. А в той час SSD на прикладі Samsung T5 Evo 8 ТБ коштує вже більше як 22 тисячі гривень. Тому SSD-диски поки що не в змозі конкурувати з HDD по показнику вартості за терабайт. Але потрібно розуміти, що таке SSD можна з легкістю підключити за допомогою Type-C до ноутбука і працювати з контентом прямо з диска. Водночас HDD обмежений пропускною здатністю приблизно в 5 разів меншою, ніж найповільніший SSD. Тому для роботи, наприклад, з монтажем 4К матеріалу краще підійдуть SSD, бо HDD-шник взагалі Playback, ні, не того. Плюс під час пересування з локації на локацію є досить високий шанс занадто різко поставити чи впустити HDD і за поганої вдачі разом втратити просто величезну кількість інформації. Кожен, звісно, має сам оцінити свої апетити, але загальна порада: беріть краще більше дисків меншого об'єму. Це і економічно вигідніше, і безпечніше. Якщо щось і станеться з диском, то тільки з одним невеликим, усі інші залишаться працювати. Звісно, купуючи HDD, ви йдете на ризик, бо це все ж таки механічний пристрій і там може трапитися що завгодно. Надійнішим варіантом локального бекапу вашої інформації вважаються NAS-системи для зберігання. Фактично, це невеликий комп'ютер зі своїми мізками для керування системою, власним застосунком для зручного доступу до даних з будь-якого пристрою, потужним захистом даних і кількома слотами для жорстких дисків 2, 4, 8 і більше. Ви спитаєте, чому кількість кратна двом? А все просто, тому що вся ця система працює в режимі RAID, тобто інформація дублюється паралельно на два диски. Таким чином, якщо один диск перестане працювати, у вас завжди буде копія на іншому. При збільшенні кількості дисків доступні прогресивніші варіанти RAID. Яскравий представник такого типу пристрою Western Digital MyCloud Pro PR 4100. Він коштує близько 30 тисяч гривень за саму коробочку без дисків. Версія вже з дисками на 72 терабайти обійдеться приблизно в 160 тисяч гривень. Але ж у вас завжди є козир в рукаві, а саме сервіс смартшопінгу hotline.ua, яким ви вмієте користуватися. Якщо зайти в розділ з жорсткими дисками і знайти 22 терабайта Western Digital, то виявиться, що він коштує близько 20 тисяч гривень. Тобто 4 таких диски разом з коробкою обійдеться на 50 тисяч гривень дешевше. А об'єм ви отримуєте 88 терабайтів замість 72. Звісно, треба перевірити сумісність цих дисків з цією коробкою, але суть зрозуміла. Завжди можна погратися і сконфігурувати щось своє. Хмарних же сервісів для зберігання вашої інформації існує просто безліч. Найвідоміші з них, якими ви, вірогідно, так чи інакше користувалися, це Google Диск, Dropbox, Microsoft OneDrive і iCloud від Apple. На Google Диску 20-терабайтний план коштує 120 баксів в місяць, 12 терабайт у Apple обійдеться в 60 баксів на місяць, що фактично майже однаково в перерахунку долар за терабайт. Якщо припустити, що фізичне сховище на 20 терабайт працюватиме у вас мінімум 5 років, то за ці ж 5 років на хмарне сховище ви витратите 7200 доларів. Фізичне сховище, наприклад, Western Digital Elements Desktop 20 терабайт, при цьому вам обійдеться разово в 530 баксів. І коли заповниться, ви просто йдете і купуєте ще один такий самий. Тому хмарні сховища — це дуже прикольно з точки зору доступу до інформації з будь-якого куточку світу, але з іншого боку, це дуже дорого для домашнього використання. Але ж на своєму прикладі можу розповісти історію, що коли почалася повномасштабка, довелося швиденько виїхати, багато дисків там десь загубилося, десь залишилося, і мені довелося все зливати у хмарне сховище, бо це тупо зручно.
Взагалі не існує ідеального варіанту для зберігання ваших даних. Комусь зручно, що воно там десь у хмарному сховищі, іншим прикольно погратися в доросле Лего і позбирати HDD-шники і всі ці системи, а комусь подобаються маленькі лаконічні рішення, по, наприклад, Samsung T5, який завжди при тобі, він швидкий і прям з нього можна працювати. Що підійде саме вам, вирішуйте самі. А де це все шукати і порівнювати, ви, звісно, знаєте. На сервісі смартшопінгу hotline.ua. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, яким типом сховища користуєтесь саме ви, і тисніть той дзвоничок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!